Мати право власності, якщо не право власності, будемо просити довідку з господарської книги. Про це знає губернатор, про це знає перший заступник, про це знає заступник Бойко Микола Миколайович, новий губернатора, де було прийнято рішення, що тільки право власності. Є в нас, на жаль, більше 100 людей таких із всього списку, які не мають права власності і його ніде не знайдуть. Тому для нас робота ще продовжується, її багато. Я, користуючись нагодою, дякую всім старостам, які відносяться до цього надправильно. 24/7 ви працюєте, я вам безмежно дякую за цю роботу, тому що її рідко коли оцінюють люди, рідко коли з розумінням відносяться, але завжди пам'ятайте, я вам говорила і ще раз повторюю, незважаючи ні на що, нам з вами набагато легше, ніж тим хлопцям Збройних сил України, які зараз захищають під вистрілами. І хто їв, хто спав, і скільки хто спав, ви знаєте, надтяжко їм. А нам з вами важкувато, але не тяжко. Ми не ниємо, ми працюємо і знаємо, задля чого ми це робимо. Той, хто зверху, бачить кожного. Дії, слова і так далі. Тому дякую вам усім за роботу. Переходимо до слідуючого питання, яке є в нас надприємним, про презентацію другого випуску книги «Славні люди землі Поліської», присвяченого 30-річчю незалежності України та 35-річчю аварії на Чорнобильській атомній електростанції, авторка упорядник книги Тамара Михайлівна Микитенко.
Доброго дня всім, шановна президія, шановні учасники сесії. Мене запросили, щоб я коротесенько проінформувала про книгу «Славні люди землі Поліської».
Здобувай.
Хочу сказати, що і вручити депутатам, де вони? Ага, дівчатки тримають. Да, ініціатором видання цієї книги була у 2018 році Тетяна Дмитрівна Свириденко. Тобто її проект. Не було б її отакої ініціативи, не було б цих приємних, гарних книжечок у цих двох видань. І я хочу сказати, що в ході написання постійно Тетяна Дмитрівна підтримувала всеціло, допомагала, цікавилась, ну і, звичайно, рекомендувала деяких героїв, які знаходяться в цьому виданні. Оголошення в трибуні праці було десь у кінці березня місяця минулого року про те, що буде така книжечка. Я просила всіх колег, друзів, щоб вони надавали таку інформацію для написання такої книги. Дала свій телефон мобільний. І за цей період цілий рік, до жовтня місяця вона писалась минулого року, Був один дзвіночок зі Львова, жіночка, яка мене попросила написати, була вона в Іванкові у мамі, почитала в трибуні праці і сказала: Тамара Михайлівна, напишіть про мого батька. Все. Тому когось не написала, когось не того написала, чи ще що-небудь, я не приймаю. Ну, книга була вже готова в січні місяці, ми вже намітили і презентацію. Завадила війна, завадила окупація нашої території. Щоб дати оцінку, треба її почитати. І почитати абсолютно всі розділи. От, наприклад, декілька прикладів. Учасники бойових дій, є тут нарис про Жигадла Костянтина Олександровича із Бути Повідарської. Це батько, який відправив на фронт в роки війни Другої світової восьмеро синів, з них додому не повернулося сім. Захисники вітчизни уже нашого часу російсько-української війни, а вірніше ще до Нового року її не було, але були у нас хлопці в АТО, які захищали нас і нашу територіальну цілісність. Звичайно, про всіх не можна було написати, але один із них, Савченко Василь Васильович, його вже нема в живих у цій війні, він є герой книги. Багато з цих хлопців нині теж захищають нас з вами на фронтах війни. Багато є державних службовців, це старости і в першому виданні, і в другому, це депутати. Ну, не так багато, але достатньо. Я хочу сказати, що це люди, які обиралися людьми два і більше, і три, і чотири, і по 5 разів, то депутатами, то сільськими головами, нині старостами. Тому я думаю, що буде цікаво про своїх колег почитати. Тут в цій книжці є, в цьому розділі є про молодь, в першій його немає. Ну, це талановита наша молодь, яку ми повинні знати, і на її прикладах нехай живуть і вчаться наші діти, які в наших школах. Я щиро дякую депутатам, я щиро дякую старостам за матерів героїнь. І то не всім, я вам хочу сказати, не в тому статусі, щоб зараз щось сказати, але якось мені було дуже жаль, що трошки так пасивно віднеслися до цього, але все одно дякую старостам, депутатам за те, що проголосували, що профінансували. Якось говорила з видавництвом, вони мені кажуть: Тамара Михайлівна, вже на сьогодні на 75% дорожче дане видання, ніж було в минулому році, як ми його фінансували.
Ну і хочу сказати всім спасибі. Всі разом, можна сказати, одно писали колективно. У мене було багато помічників, яким я щиро вдячна. І ще раз дякую нашому селищному голові. Ви знаєте, да, Тетяна Дмитрівна, ну, це ж люди, які не були на презентації, тому я так. Ну, а мені, коли відбулася презентація, один з героїв цієї книги, Єщенко Іван Іванович, який Старович, підійшов до мене і каже: ви знаєте, ви мене коли брали інтерв'ю, запитали, чи в мене є нагороди, я вам сказав, нема. А вже людина в Києві, травматолог, наші іванківці до нього їдуть за консультацією, за оперативним втручанням і так далі. Але я тепер скажу всім, і мої діти, що я маю найвищу нагороду, бо моє ім'я, моя праця відзначені в цієї книги «Славні люди землі Поліської». Я думаю, і пройдуть роки, і, можливо, навіть століття, адже це друковане джерело, яке залишиться в пам'яті нащадків. Ну, ось і все. Спасибі вам.
Я хочу сказати, що ідея виникла не просто так. Побудьте привічно біля мене.
Да.
Ідея виникла не просто так. Шановні, кожна людина народжується і, знаєте, коли ми дивимося уже на цвинтарі, то є така маленька рисочка від дати народження до дати смерті. Оце те, що ми маємо за життя. Але хтось це життя живе 5 років, рік, хтось 50, хтось 70, хтось 90. І той, хто живе 15-20, може зробити набагато більше, ніж той, хто 90. Чого виникла ця ідея? Пишуть про відомих людей з великими відзнаками, але не пишуть про тих людей, які є серед нас, які, можливо, набагато варті нашої уваги і поваги, і тому, щоб зберігатися в книжці. Чому я так віднеслася до цього? Знаєте, можна сказати, отой вартий, отой не вартий. Але я би так ніколи не говорила, ні про кого. Є мудре рішення, мудре таке прислів'я «не суди і не судимий будеш». І я стараюсь його дотримуватися по своєму житті. Але я би хотіла подякувати Тамарі Михайлівні при вас, при всіх. Вам за те, що тоді зрозуміли, за те, що підтримали, за те, що проголосували, і за виділення коштів, і за все. Але це лише друга книжка. Стосовно третьої книжки, в мене вже є свої напрацювання, які хочу з депутатами просто потім перед сесією якоюсь однією, не під час трансляції, окремо проговорити. Кожен з вас знає під час окупації, що було, і хто як допомагав, і хто скільки. Є прості рядові люди, що стільки зробили, що навіть уявити не можна. От окупація 36 днів оголила всі наші нерви. Когось показала з найкращої сторони, а когось із найгіршої. Я зараз хочу, щоб третій випуск був також по розділах і також був присвячений нашим людям, іванківським. І хай там будуть всі розділи, але З'явиться ще й розділ «Окупація» нашими очима і нашими діями. І хочу подякувати щиро Тамарі Михайлівні і попросити у Бога здоров'я для того, щоб вона зараз відпочила, бо зараз буде казати ні. Для того, щоб вона відпочила місяць-два, а далі ми знову дамо матеріал, підуть зимові довгі вечори. Тамара Михайлівна, ви нам потрібні в громаді. Будь ласка, упорядковуйте. Дозвольте, я вам подякую, побажаю міцного здоров'я від усіх і упорядковуйте і надалі, і працюйте, а ми ідеї будемо давати. І зараз абсолютно всі депутати, всі старости уже думаємо, кого ми в ту книжку будемо давати.
Яна Дмитрівна, пропозиція така, що це питання не треба відкладати, поки це гаряче, а просто книжка «Окупація» і за всіх людей в кожному селі це прості люди, які показували свій героїзм.
Да. Так, так, так. Я згодна, я згодна.
І це треба обов'язково не відкладати, Тамара Іванівна, побистріше робити цю справу.
Не відкладати, бо тоді проходить час і він стирає.
Да, час стирається.
Час стирає відомості, а ми з вами маємо їх пам'ятати. І діти і онуки мають знати, як було і що було.
Так. Це важніше ще питання, ніж упорядковувати.
Дякую щиро. Дякуємо, Тамара Михайлівна.
А? Я хочу проговорити.
Шановні депутати, до уваги, у нас ще є одне питання, яке треба проговорити, можливо, в когось якийсь буде вихід чи якесь бачення, і ми вийдемо з даної ситуації. Я слово хочу дати Павлу Яковичу Смужу про стан справи з трибуни праці, тому що в одній з газет він уже з нами попрощався. Але, на жаль, з селищної ради з бюджету ми маємо право виділяти лише на захищені статті. І ви чули, енергоносії або те, що для придбання води, але, на жаль, фінансувати газету повністю селищна рада не може утримувати. Ті моменти, про які ми писали, ми проплатили, залишилось чуть, ми там ще маємо борг, але як проплатити цей борг, теж не дуже розуміємо, тому що не проходить ця проплата через казначейство. Павло Яковлевич, вам слово, будь ласка.
Мені мало що є сказати до того додати, що я написав у останньому номері. Сумний блог редактора такий вийшов. Я сподіваюся, що всі його читали. <clears throat> Ситуація насамперед фінансова змушує призупинити випуск газети. Тут багато факторів: і війна, і фінансове становище економічне в Україні, і пошта постаралася, не провела передплату, і державі зараз чомусь, на жаль, і на диво, не до засобів масової інформації, хоча йде інформаційна війна, і ми програємо, давайте прямо правду <clears throat> говорити своєму ворогу, який розуміє значення засобів масової інформації і використовує їх на 1000%.
Зараз ситуація така, що у мене немає чим сплатити податки за червень місяць, зарплати немає чим сплатити, бо ми працювали фактично на голому ентузіазмі. Так як передплатна ціна одного примірника газети 9 гривень 50 копійок, а собівартість його 24 гривні 5 копійок. Але не дивлячись на це, ми працювали, випускали газету, перші в області відновили випуск газети 22 квітня і до 29 червня випускали газету без збоїв. Тому я прошу вас подумати і десь у липні на сесії виділити кошти і розплатитися хоча б за ті матеріали, які публікувалися вже без оплати, а з надією на пізнішу оплату. Там були статті за підписом Тетяни Дмитрівни, і за моїм підписом, і про сесії був матеріал, і інші. В мене цілий перелік весь тут є, але це робоче питання. Для того, щоб закрити оці питання. Наскільки цей період довго триватиме невиходу газети, я не можу сказати. Я вже звертався в два міжнародні фонди, обіцяли, обіцяли і отримав відмову зрештою. Зараз вчора написав лист у третій фонд і голові спілки національних журналістів України, який обіцяв персональну допомогу трибуні праці. Я думаю, що цей період якийсь час газета не буде виходити, поки не з'являться гроші, бо не можемо здати у друк газету вже. 4 номери останні не проплачені, нема чим проплатити, і друкарня більше не бере друкувати газету, якби я й хотів її видавати. От. Податки на період війни там, значить, вирішено не стягувати, не штрафувати, не карати за це, але все одно їх треба буде сплачувати рано чи пізно. От така ситуація. Газета потрібна не Смовжу як вид бізнесу, це провальний бізнес, ви самі розумієте, прибутку ніколи не було і не буде від газети. Бо по собівартості передплатну ціну поставить, її буде коштувати вона стільки, що її ніхто взагалі, мабуть, не буде виписувати. Тому свідомо усі Редакції місцевих газет в Україні проводять передплату за заниженою свідомо і набагато ціною. І це не наша вина журналістів, що ми не можемо там організувати гроші. Тим більше, що після війни упали всі абсолютно реклама, оголошення, ви бачите по газеті, нічого немає. Тільки те, що замовляли наперед на півроку, на рік, проплачено було до війни, ото там чуть-чуть ми здаємо. Отака ситуація. Тому прошу, все-таки казначейство знайде можливість і гроші будуть у казначействі. І вчора той борг, який висів там селищної ради більше місяця, він таки проплачений. І ми травень закрили, червень залишився. І податки, і зарплата, і платежі, і поліграфія, і все на світі. Тому я прошу вас з розумінням поставитися, загубити газету єдину в селищній раді, це дуже легко. Я цього собі не можу дозволити, я думаю, що і ви собі цього не зможете <clears throat> дозволити, бо інтернет інтернетом, Фейсбук Фейсбуком, а тут зовсім інші підходи, інша інформація, яку не прочитаєш ні в Фейсбуку, ні ніде. Тому отаке моє прохання. Дякую.
Дякую вам. Ми думаємо, можливо, у когось якась буде ідея.
Я не до вас.
Любі ідеї несіть, любі ідеї будемо опрацьовувати. Шановні депутати, повістку денну ми з вами і закінчуємо вже. Всі питання опрацьовані, але є ряд моментів чисто людських. За доброю традицією ми відзначаємо іменинників, і в нас їх було двоє. Юрій Федорович Мусієнко 29.06. Вітаємо. І ювілейне день народження було у Руслана Олексійовича 50 років, 21.06. А ще я хочу від імені вас усіх подякувати Вітру Володимиру Івановичу за ту мужність, яку він проявив і є, і залишається депутатом нашої Іванківської селищної ради.
На нього я не знаю.
Володимир Іванович, ми завжди були з вами, незважаючи ні на що. І зараз я хочу оголосити хвилину мовчання і за вашого сина, і за всіх всіх синів України, за всіх, які з нашого району хлопці загинули, і взагалі українці. Дай Боже, щоб такі заходи кацапи проводили в себе 24/7, а у нас, щоб як можна швидше був мир.
Дякую вам усім, прошу присідати. Володимир Іванович, з великою повагою до вас, депутати наші, ми вас цінуємо, поважаємо. І я дякую, що ви ходите сили. Жити треба, життя продовжується. Ми вас поважаємо. Іноді боляче, іноді образно, іноді над силу і найпотужніші людські випробування, які дає нам Бог. Але пам'ятаю одного священника, який сказав, він не дає більше того, ніж ви можете витримати. Тому шукайте в собі сили, переживайте все і будьте мудрими. Дозвольте оголосити чергову 29-ту сесію закритою. Слава Україні! 10 хвилин перерва і виконком. Встаю. Сергієнко? Іван Іванович Сергієнко. Є що в залі? А ну, Іван Іванович, гляньте.
Знаю, да, мене не треба. Я наверное, точно мене
Хорошо, я тоді тебе наберу.
Привет.